Новозбудований храм на честь Успіння Пресвятої Богородиці постав у селі Гаї Шевченківські Тернопільського району. У селі вже діє греко-католицька церква. Прихожани Української православної церкви Київського патріархату на свій храм у селі чекали близько п'ятнадцяти років. Пригадують, спершу то була невелика капличка, поруч із якою поступово за пожертви вірян зводився храм.
Будівництво самого храму як будівля вже декілька років, але от буквально минулого року ми мали можливість просто все це закінчити. Ну, звичайно, спочатку люди доїжджали до міста, поки не побудувалася капличка, відповідно, зараз храм. Ну, але зараз всі ті, які їздили до Тернополя в православні храми, щасливі бути тут.
двадцять шостого червня, у першу неділю після П'ятдесятниці, коли Православна церква вшановує всіх святих, новозбудований храм на честь Успіння Пресвятої Богородиці в селі Гаї Шевченківські освятили. Чин освячення звершив архієпископ Тернопільський, Кременецький і Бучацький Нестор. На церковному подвір'ї із запашним короваєм та квітковою композицією першими свого архіпастиря зустріла молодь храму. Молоді парафіяни привітали владику віршами та запросили очолити святкову божественну літургію.
Ми всі віршики разом вчили, пісні співали. Нас отець збирав, матушка, і нас, з нами пісні нам підбирала пані Таня. Це для нас дуже... Це церква посвячується раз в тисячу років.
Освячення новозбудованого храму та богослужіння тривали кілька годин. У цей недільний день новозбудований храм заледве вміщував охочих парафіян і гостей Гаїв Шевченківських. Чимало людей молилися та слухали Слово Боже на церковному подвір'ї.
Я хочу побажати для всіх парафіян цього храму, щоб для них справді цей храм був домом Божим, до якого кожен буде прибігати, кожен буде старатись отримати тут Боже благословення, приносити Богові свої радості, жалі, і щоб Господь благословляв кожного, щоб кожен через участь в святих таїнствах, через участь в Євхаристії досягав єднання з Богом, ставав справді дитиною Божою. І щоб таким чином кожен парафіянин цього храму, як і кожен християнин нашої області, досягнув спасіння.